Вітаю! Ми з України і з вами адвокат Роман Сімутін. Чи успадковується неоформлена нерухомість? От, наприклад, померла бабуся і квартира там чи будинок перейшла до мами. Відкрили спадщину, але оформити квартиру не змогли, бо відсутні документи. Мама відклала оформлення на потім, але раптово померла. Тепер ви йдете відкривати спадщину, але оформити також не можете, бо відсутні документи на квартиру там чи будинок вже на вашу маму. І таких ситуацій, особливо в селах, безліч. Допомагав дійсності. Чи можна це вирішити? Так, але виключно через суд. І вам доведеться не тільки доводити родинні зв'язки, а й шукати по архівах інформацію, що власником квартири там чи будинку була саме бабуся. Також при подачі позову ви будете залучати третьою стороною орган місцевого самоврядування, що теж ризиковано, адже вони можуть квартиру там чи будинок поставити на баланс громади, і в разі їх заперечень будете судитися роками. Крім цього, якщо під будинком оброблялося, наприклад, 1 гектар землі, то вам доведеться пройти коло пекла та викинути чимало грошей, щоб її оформити. І все це без гарантій на успіх. Підбивати підсумки не будемо, бо відповідь на запитання, що робити, очевидна. Доводьте документи до пуття та своєчасно вже зараз. Друзі, якщо цікаво, плюсуйте і підписуйтесь, щоб не пропустити нове. А для зручності мій телеграм-канал в описі. Всім дякую за увагу.